Старець Феофіл, відомий своїми глибокими духовними прозріннями та неймовірною здатністю бачити те, що приховано від звичайного людського ока, одного разу розповів історію, яка змусила багатьох замислитися про істину, яку нам намагаються приховати. Його видіння було настільки потужним, що кожне його слово пронизувало душу, змушуючи зупинятися і розмірковувати. Це була розповідь про Володимира Путіна, людину, яку світ знає як диктатора, відповідального за безліч страждань. Але Феофіл заявив те, що шокувало навіть найскептичніших слухачів. Справжнього Путіна вже давно немає серед живих. У своєму видінні Феофіл опинився у темній кімнаті, наповненій дзеркалами, які відображали різні моменти історії. Він бачив Путіна спершу молодого, енергійного офіцера, потім з політика, а згодом лідера, навколо якого панувала темрява. Однак у певний момент образ у дзеркалі почав змінюватися. Лиця вже не можна було впізнати, вони виглядали як маски, що змінювалися з кожним відображенням. Ці обличчя не були однією і тією ж людиною, і Феофіл зрозумів, що перед ним не справжня особистість, а тінь, створена для обману світу. Старець розповів, що у видінні йому відкрилася сцена, яка, за його словами, сталася багато років тому. Він бачив кімнату з приглушеним світлом, де кілька високопосадовців вирішували долю справжнього Путіна. Його час вичерпався, промовив один із них, а інші лише мовчки кивали. Вони говорили про небезпеку, яку той становив навіть для своїх союзників, і про те, що замість реальної людини вони створять образ, символ, який використовуватимуть у своїх інтересах. Того вечора, як побачив Феофіл, життя справжнього Володимира Путіна обірвалося. Далі старець описав, як цей образ підтримували. Величезна машина пропаганди працювала, щоб створити ілюзію того, що Путін все ще керує країною. Він бачив акторів, дублерів, складні технології, які дозволяли імітувати його появу на публіці. Феофіл розповів, що деякі люди з найближчого оточення Путіна були знищені лише за те, що дізналися правду. Ця брехня, за його словами, зберігалася роками, але вона не могла тривати вічно. У видінні старця також було показано, що ця правда поступово почне розкриватися.
Він бачив, як на світ виходять документи, свідчення і записи, які доводять: особа, яку ми бачимо сьогодні, це лише маріонетка, за якою стоять зовсім інші сили. Ці сили, за словами Феофіла, прагнули не лише контролю над Росією, а й над усім світом, використовуючи образ Путіна як інструмент для досягнення своїх цілей. Старець описав момент, коли цей обман буде розкрито. Це станеться несподівано, сказав він. Люди побачать, як маска злітає, і замість фігури, яка лякала світ, залишиться лише порожнеча. Це відкриття стане переломним моментом у сучасній історії. Світ зрозуміє, що ним маніпулювали, і це стане початком нової епохи. Далі старець Феофіл поділився баченням того, як розкриття цієї брехні вплине на Україну та весь світ. Він бачив, як люди виходять на вулиці, вимагаючи справедливості. Народи, які довгий час були розділені, почнуть об'єднуватися, відновлюючи зв'язки, які, здавалося, неможливо відновити. Україна, за словами Феофіла, відіграє ключову роль у цьому процесі. Її боротьба стане символом стійкості та правди, яка перемогла брехню. Старець Феофіл пояснив, що розкриття правди про Путіна стане символічним кінцем епохи брехні, маніпуляцій і страху. Він бачив у своїх видіннях момент, коли ті, хто керував цією машиною обману, самі опиняться в пастці. Їхні імена, плани і методи будуть викриті. Це, за словами старця, стане можливим завдяки людям, які, ризикуючи своїм життям, відстоюватимуть істину. Феофіл розповів, що у своїх видіннях він бачив, як українські військові, які боролися проти російської агресії, стають героями нового світу. Їхня мужність і незламність надихатимуть інших. Після розкриття обману багато росіян почнуть задавати питання, на які раніше боялися навіть думати. Це стане початком трансформації не лише Росії, але й усієї Європи. Однак старець попередив, що цей процес буде непростим. Брехня не здається без бою, сказав він. За його словами, ті, хто стоїть за цим обманом, намагатимуться утримати контроль, використовуючи нові методи маніпуляції та страху. Але їхній час обмежений. Він бачив, як світ починає звільнятися від їхнього впливу, і це, за його словами, було як світанок після довгої і темної ночі. Одним із найважливіших моментів у видінні Феофіла була роль технологій.
Він бачив, як цифровий світ, який довгий час використовувався для маніпуляцій, стає інструментом істини. Відеозаписи, свідчення очевидців і навіть штучний інтелект допоможуть людям дізнатися правду. Українські IT-фахівці, за його словами, будуть серед тих, хто допоможе викрити цю глобальну змову. Старець також передбачив, що після розкриття правди почнеться епоха змін. Це буде час оновлення, сказав він. Люди переосмислять свої цінності, почнуть будувати суспільства, засновані на правді, справедливості та взаємоповазі. Україна стане символом цього нового світу, країною, яка перемогла не лише на полі бою, але й у боротьбі за істину. Феофіл закінчив свою розповідь словами, які запам'яталися всім, хто його слухав. Не бійтеся правди, якою б гіркою вона не була, бо лише через правду можна знайти справжню свободу. Він підкреслив, що сила кожної людини полягає в її здатності бачити, чути і розуміти. Ті, хто шукає істину, завжди її знайдуть, навіть якщо шлях до неї буде важким. Його слова залишили глибокий слід у серцях тих, хто їх чув. Передбачення Феофіла про справжню долю Путіна і майбутнє України стало нагадуванням про те, що кожна брехня рано чи пізно розкривається, а правда, навіть якщо її довго приховують, завжди знаходить шлях до світла.